Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні обговоримо важливі новини для українців з Німеччини. Що обурило німців, що буде з українськими біженцями в Німеччині, розберемо в цьому відео. Також ще декілька важливих новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, нещодавно в Німеччині був зроблений звіт, і згідно цього звіту Німеччина визнала провал програми працевлаштування українців. Працевлаштування українців в Німеччині вважають німецькі високопосадовці, адже лише чверть біженців працевлаштовані. Хочу сказати, що зараз Німеччина продовжує приймати українських біженців, вона розподіляє українців по всіх федеральних землях, щоб, звичайно, уникнути перевантаження регіонів. Після прибуття українці реєструються в прийомному пункті та отримують місце для проживання. Змінити регіон проживання також можливо, але лише за поважних причин, як працевлаштування, наприклад, або сімейні обставини. Умови в таборах різняться, звичайно, деякі добре облаштовані, інші працюють з великим навантаженням. Буквально нещодавно Федеральне контрольне ревізійне управління в Німеччині опублікувало звіт, в якому стверджується, що урядова програма з спрощеного працевлаштування, ви знаєте, вона називається Job Turbo, вона не дала результатів. Аудит показав, що у 2023 році лише 20% тих, хто пройшов інтеграційні курси, отримали пропозицію щодо працевлаштування від центрів зайнятості. У 2024 році пропозицію отримали 40% згідно цього звіту після закінчення курсів, і з них працевлаштувалось менш ніж 1%. Згідно цього звіту, 720 тисяч українців працездатного віку, тобто 220 працюють тисяч приблизно українців, 500 тисяч працездатних отримують соціальну допомогу. Згідно з також цим звітом, щомісячні витрати на допомогу українцям становлять близько 539 мільйонів євро. У звіті також вказано на основні проблеми з програмою працевлаштування. Перше – це тривалий час очікування інтеграційних курсів. Українцям часто доводиться чекати курсів кілька місяців через те, що центри зайнятості в Німеччині шукають курси лише в безпосередній близькості до місця їх проживання. Інша проблема, згідно цього звіту, полягає в тому, що надто багато українців передчасно кидають інтеграційні курси та повідомляють про проблеми з здоров'ям, які документально не фіксуються. Це дозволяє біженцям припинити пошук роботи і надалі отримувати соціальні виплати. Також зазначається низький рівень контактів між центрами зайнятості та українцями, які пройшли інтеграційні курси. Взагалі передбачало, що центри пропонуватимуть нові вакансії кожні 6 тижнів тим, хто закінчив курси. Але аудит показав, що у 2023 році консультації проходили в середньому раз на 6 місяців, а у 2024 році раз на 115 днів. Однією з головних причин німецькі експерти вважають чималу фінансову підтримку від держави для біженців. Що ви думаєте з цього приводу? Чому такий маленький відсоток українців працевлаштувався на даний час в Німеччині? Напишіть в коментарях під цим відео, на мою особисту думку, попри всі заяви німецької влади, що біженців мало не змусять йти на роботу, німці ставляться до українців дуже лояльно. Це, на жаль, не йде на користь. Хочу сказати також, що зараз уряд ФРН шукає інше рішення, щоб підвищити рівень працевлаштування серед українських біженців. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер пропонує запровадити новий правовий статус для українців. Це має зменшити, на його думку, витрати на соцвиплати і залучити більше одержувачів допомоги на ринок праці. Демографічні проблеми в Німеччині. Зараз у ФРН падає народжуваність. Німецька статистика констатує, що в країні народжується зараз дедалі менше дітей, що, звичайно, має довгострокові наслідки. Кількість новонароджених у ФРН з 2021 року по 2023 рік скоротилась майже на 13%. Пандемія коронавірусу, початок війни в Україні та подальше падіння реальних доходів населення через високу інфляцію явно змусили багато молодих сімей в Німеччині відкласти на деякий час плани щодо народження дітей. Також МЗС Німеччини пригрозило КНДР санкціями за підтримку війни в Україні. Якщо дані про те, що на боці РФ у боях беруть участь солдати з КНДР, будуть підтверджуватись, ми зберігаємо за собою право на подальші кроки у двосторонніх відносинах, в тому числі на введення додаткових санкцій. Про це зазначив офіційний представник Себастьян Фішер. За словами Фішера, офіційний Берлін доніс цю позицію до тимчасового повіреного в справах Північної Кореї, якого раніше викликали до МЗС. Також нещодавно речник федерального уряду Німеччини Штефен Гебштрайт сказав щодо затримки надання Україні західних озброєнь. Він сказав, що постачання Україні західної зброї залежить не так від фінансів, як від наявності відповідних систем. Як акцентував Гебштрайт, питання не в тому, чи буде щось поставлено, а в якому обсязі це є можливим. Завжди є обмеження, обумовлені не тим, чи ми можемо це профінансувати, а наявністю озброєнь. Речник зауважив, що Німеччині вдається підтримувати зараз постійний потік зброї в Україну. Країна постійно проводить ревізію того, що ще може передати в якості військової підтримки України, та закликає також партнерів робити так само. Також він нагадав, що черговий пакет такої допомоги вже було доставлено 2 тижні тому в Україну. Відповідаючи на запитання, чи можливо очікувати зміни в ставленні канцлера Німеччини Олафа Шольца в питанні надання Україні німецької далекобійної зброї на тлі ескалації, викликаної залученням Росією північнокорейських військових. Він сказав, що це не буде мати жодного впливу. Канцлер твердо залишається на своїй позиції, яку неодноразово озвучував. Він також виключив можливість підтримки урядом ФРН ідеї відправлення в Україну солдатів західних армій. Сполучені Штати, Трамп і дилема української діаспори в Пенсільванії. Ви знаєте, що доля виборів президента Сполучених Штатів може вирішитись у Пенсільванії, де живе багато також українських емігрантів. Долі виборів можуть визначити кілька десятків тисяч голосів, і це можуть бути голоси з українським акцентом. Хочу сказати, що в Пенсільванії зараз мешкає друга за чисельністю українська діаспора Америки, тобто понад 100 тисяч людей. За кого проголосують українці, яку роль у виборі українських виборців буде грати підтримка Сполученими Штатами України у війні, яку веде Росія? Точно, друзі, відповідь на ці питання не знає ніхто. Такі опитування не проводяться. Публікації в американській пресі дають підстави припускати, що більшість українських американців, так скажемо, в Пенсільванії проголосують як за Гарріс, так і за Трампа. Тому що в приватних розмовах лунають різні припущення. Українські емігранти у Пенсильванії, до речі, мешкають переважно у двох великих громадах: на сході навколо Філадельфії і на заході біля Пітсбурга. До речі, другого великого міста штату. Але над усім цим стоїть війна Росії проти України. Є побоювання, що Трамп може зменшити критично важливу військову підтримку зараз для України. У понеділок, нагадаю, 4 листопада, за день до виборів, обидва кандидати, Трамп і Гарріс, одночасно приїдуть у Пітсбург, щоб провести свої мітинги. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!